Зазвичай до мене за допомогою звертаються дві категорії людей. Перша – це ті, хто взагалі не вміє грати, чистий аркуш, а друга – це ті, хто має вже музичну освіту, музичну школу за плечима, але грати так і не вміє. Оцей стан, коли сідаєш за інструмент, але вільно заграти нічого не можеш. Тож я вирішила створити програму одразу для обох цих категорій. І це не так просто, як здається, тому що де межа, оця точка, коли людина вже вміє. Спойлер, її не існує. Ми всі тут постійно у процесі. І знаєш, межа між вмію і не вмію, вона не в пальцях, вона в голові, тому що музика – це не тільки техніка, це здатність думати мелодіями, думати гармоніями, ладами, сходами, акордами. Тому я вирішила зробити так. Теоретичну базу музичної школи я видаю в окремому, умовно безкоштовному курсі. І окремо створю великий курс для тих, хто закінчив музичну школу, але так і не почав грати. Для того, щоб після мого курсу ти міг зробити приблизно отак. В любій тональності.